Всім доброго-доброго раночку. Вон виспівує як. Бачите, сидить, виспівує ластівка. Вони у нас там гніздечко звили. Мірабіс почав квітувати. Дивіться, яка в мене є рослинка така цікава. Це, напевно, пижма, так? Дивіться, яке в неї гарне листя, ось в цій рослинки. Таке м'ягеньке-м'ягеньке. І коли вона виходить з землі навесні, теж дуже так острівок такий зелененький, чудовий. М'якенький-м'якенький. Такого нічого квітнику зараз не квітує, окрім лілейників. Ці ось, бачите, позасихали вже, але я не хочу їх прибирати, поки насіння не випустять. Ехінацейка у мене ось розквітла від бережнюків. Дивіться, яка гарна, така гарна, гарна. Я так хотіла її. І там у мене ще одна, але то другий сорт. Я думала, вони однакові, але вони не однакові. І кольором, і квіткою вони відрізняються. І ось такий у мене ще лілейник розквіт. Дуже гарний. А це, друзі, ось від Флоріум я купила, вчора вам показувала трубчасті лілії. І це ось у мене буде трубчаста лілія. Але нехай буде. Зараз думаю, куди ті всунуть. Перовськія починає квітувати. Ось, бачите, обрізала я ці лілії і буду зараз десь думати, де їх притулити. Навіть не знаю де. Розквіт ще один лілейник. Це я на базарі купувала в тому році. Дуже гарний. І ось уже почала квітувати хризантема рання. І вона, друзі, вон, бачите, вона горить. Це сьогодні ще в нас так прохолодно. Ну, ще шкідник ось сидить. І космейка моя квітує. Це ось другий сорт. Не такий. Фіону я в цьому році пересадила, вона вже заквітувала. Вже відквітовує в мене лаванда. А щось захворів у мене цей, не знаю, сипе листя. Щось йому тут не сподобалося.
Дощ пройшов, забило все, потрібно проворушити землю. Коли це я буду робити, не знаю. Ось такий вічно зелений барбарисик у мене. Дуже гарний, такі в нього шипи колючі. Ох, колючі шипи, дивіться, які здоровецькі. Бачите? Але він дуже гарний, він і взимку такий. І ось теж барбарисик. З цим все гаразд. На бутонах теж хризантема вся. За цей навіть мови не може бути, який він красень. Стригти надо стригти, але я щось, мені так жалко його стригти. Але він буде красивіший. Ну, це вже на весну. Зараз не буду. Ось подивіться, яка в мене пішла гарна туйка дагніка. Прямо гарна. От одна із чотирьох, вона така гарна. Я вже чим тільки їх не обробляла. Ну, вроді все пішло гаразд. Відквітовують уже красені мої. Бачите? Повторно він не квітує. Бордюрки почали квітувати. Гарні. І ось теж гарнючі. Це вже потрібно видаляти, щоб не тягнув кущик. Кущик гарніше буде наростати і буде більше квітувати краще. Ну, ножиком треба було, але зараз так хоч зірву їх. Ось такі краси. І там вони в мене. Цей лілейник, безспорно, дуже гарний. І цей красень. Клематіси вже відквітовують все. Парад їхній закінчився. А бузина яка шикарна. Така шикарна бузина. Це я в Юлії Медведенко виписувала. У неї є своя група в Фейсбуці. Завжди вона мені рослини гарні висилала, дуже гарні. І хвойні вона гарні висилала, навіть на ту ціну, яка вона коштувала, дуже шикарні були саджанці. Єдине, що мені сподобалося, вона мені вислала клен триколор. Мені не подобається він не триколор.
Ось яка гарна монарда. Це від Бережнюків. Гарнівня, правда? У нас на ринку вчора бачила монарду ось такого кольору, як клематіс. Але щось я забігалася і не купила її. Шкодую тепер. Ну нічого, та жінка часто там, то я думаю, що я її ще зможу купити. Жовта. Ну, така вона маленька, бачите? Але вона рясна, бачите, її скільки тут буде. Дуже полюбляю ромашки. Просто обожнюю їх. І зараз давайте підійдемо до моїх хосточок красенів. Бачите, трава, треба все це зрубувати. О, все треба чистити. Не вистачає часу. Картопля, посадки, потім і все. Ось подивіться по акції, яку я брала хосточку. Так вона у мене вже кущик такий гарний наріс у неї, дуже гарний. Я не шкодую зовсім, що я купила такі маленькі, що вони були тільки один росточок. Зате дешеві, 47 гривень, 50 гривень. Це ось, дивіться, гарна яка. Це я виписувала Оксани Прокопенко, хоч це вона мені вислала по факту, хоч і дорого дуже. Так, і ось маленьке це флоріума. Ну, ось дивіться, яка красунечка. Всі вони не однакові, всі різні, всі гарні. Це голуба, блакитна, верніше. А ось за цю, друзі, я заплатила 74 гривні. Але та вже десь за 47 вона вже її переросла. Ця ось квітує. Квітконос потрібно вже прибрати, щоб нарощувався кущик гарний, але треба секатор або ножик. Дивіться, який гарний кущ, дуже гарний. Тут ось ще один від флоріума, теж гарний кущик наріс. Подобаються мені ці подорожникові, як вони мені подобаються. Вони такі великі, гарні, шикарні. Тут вони не горять, бачите, там у мене від горщики вон поставалися від моїх квіточок, яких я загубила. Треба прибрати звідти їх. І вон, бачите, ще один кущ такий здоровий. Все я це звідси приберу. Розквітла у мене хоч одна лілія другого кольору. Оце мені подарувала сусідка. У неї дуже багато, і вона мені відкопала і подарувала.
І ось бачите, хризантема зовсім згоріла. А який шикарний був кущ. Ця теж показала свою красу і почала горіти. Вона просто не розпускається. Все згорає. Кляжик. Йому хоч би що, поливай, не поливай, він собі росте та й все. Мене просила жіночка з каналу. Я відкопаю її лишу. Це вже на весну. І ось моя красунька, це все теж треба обрізати, все треба зробити правильно. Тут більш холодочку, то вона хоч якось ця хризантемка бринить. Троянди повідквітовували, я думаю, в садочку все тут зробити порядочок. Піонка моя. Друзі, ось я отримала від Бережнюків троянди. Друзі говорили, що вони сорт присилають. Ні, я які виписувала, такі мені прийшли. Назви не пам'ятаю, потрібно подивитись по каталогу. Гарні, мені подобається. Зараз покажу ще вам. Ось подивіться, який гарнючий красунчик. Троянди геть уже, бачите, які страшні. Гвоздики хоч би що. А цей, ну чорний, ну такий гарний, боже, друзі. Ну він такий гарнючий, я вам передати не можу. Чорний, просто чорний. І ось ця ромашечка, не пам'ятаю, це Old Court чи Galaxy. Ну, мені вона так не подобається, дивіться, вона якась така грязно-біла якась така. А це що витворяє, дивіться. Дивіться, який каскад там. Я його звідси пересаджу. І буде виноградові гарно моєму чоловікові і буде мені гарний цей кущик. Я його пересаджу в друге місце.
Червоний-червоний колір, дуже гарний. І ось, друзі, троянда. Я лишила один бутончик. Забула, як він називається, ця троянда. Фруті чи щось таке. Вона кава з молоком. Тепер я цей бутончик зриваю, щоб кущик наростав дуже гарно. Ось так. Потрібно дати підкормку. Коли я це все буду робити, не знаю. Не знаю. Руки чешуться зробити все до діла, щоб все було гарно. Але в мене не вистачає часу. Сьогодні свято ще, День Святого Духа, то працювати не боюся, друзі. Розумієте, боюся. Знаю, що буду наказана за це. В церкву треба було йти, але я за неділю так стомилася, то хотіла хоч сьогодні відпочити. Але і сьогодні знаходжу собі таку роботу, що то те треба зробити, то те треба зробити. Хоч таке не сапаю, не копаю. Не. Ось так, бачите, все треба це видаляти. Всю космею треба видалити, тому що вона троянду закриває. Це все ось пообрізати. Космея, цікавий колір, правда? Дуже гарний. Там десь у мене аконіт є, але я бачу, що ці пітуні все забили мені тут. Красунчики. Потрібно обробити їх, щоб вони не захворіли, тому що мучнистою росою дуже хворіють. І ось вже юка відквітовує. Ну цей, ну такий шикарний, ну такий здоровий, такий шикарний колір. Я вам передати не можу. Дуже гарний.
Ну, ось так. Немає що навіть показувати. Там бачу, вон, це сакури, бачите, які ці гілочки вона попускала, які гарнючі. Великі такі. Буде в тому році, я думаю, багато квітнути. Ну і лілії, <laughs> яких по саду більше, ніж потрібно. Можжевельник почав нарощувати. Гарненький такий. Я хотіла його прибрати, але нехай росте. Модрина моя щось там пропадає, щось там бринить, не знаю. На весну, якщо вона не вийде, то її викину. А якщо вийде, то значить пересаджу її. На цьому все. Будьте здорові, всім миру, добра, здоров'я і нашої перемоги. Чекаємо. Допомагаємо нашим хлопцям чим можемо, хто може, як може. Допомагаємо, друзі, тому що їм дуже там тяжко, дуже. Хто чим може.